Про сон. Важливо не те, як довго ви спите – вісім, дванадцять, чотирнадцять годин, а саме коли ви йдете спати і як швидко ви засинаєте. Трішки термінів. Гіпоталамус знаходиться в мозку. Це головний генератор циркадних ритмів. Керує виділенням мелатоніну та генерує синхронізацію біологічних ритмів за рахунок часу доби – день або ніч, зчитуючи світло з сітківки ока. Мелатонін – це нейрогормон, який формує циркадний ритм сну. Він починає виділятися з восьмої-дев'ятої години вечора. Пік виділення – це дванадцята година ночі. Тому найкращим моментом для того, щоб іти спати дитині, вважається двадцять перша година, а для дорослого з двадцять другої до двадцять третьої години. Але ж головні ви, тому що ви вирішуєте, коли тілу та організму йти лягати спати. А організм чітко працює по циркадним ритмам. Тому якщо ви лягли пізно, на відновлення організму буде набагато менше часу. Ну і, звичайно, вранці ви себе будете почувати не так бадьоро, якби ви лягли раніше, довше відновився організм і, звичайно, ви б себе почували краще. І тут важливий момент. Ви маєте усвідомити, що важливим є не тривалість сну, а саме його цінність. Отже, якщо ви лягли спати в період з двадцять першої до опівночі, одна година сну прирівнюється до п'яти годин відновлення організму. Якщо ви лягли спати з дванадцятої ночі до чотирьох або п'яти годин ранку, одна година сну прирівнюється до однієї години відпочинку. Ну а якщо ви лягли, е, після п'ятої години ранку, то мелатонін вже не виділяється і одна година сну прирівнюється до однієї хвилини, лише однієї хвилини. Отже, ви можете лягти спати о другій годині ночі, встати о другій годині дня, і ви будете не виспані, тому що організм не відновиться, у нього не було достатньо для цього часу, і циркадні ритми там не спрацювали належним чином. Це є дуже важливим моментом. Запам'ятайте, цінність сну важлива, не тривалість, саме цінність. Тому по можливості плануйте всі свої буденні справи так, щоб о двадцять другій нуль нуль ви вже пішли спати. І повірте, якщо ви прокинетесь о сьомій ранку після повного відновлення організму, ви будете повні сил, ви зробите дуже багато справ за день, будете динамічні, енергійні і ефективні. Тому лягаємо спати о двадцять другій, навіть можна раніше. А о котрій спати лягаєте ви і як швидко засинаєте? Пишіть в коментарях, розберемо деталі.